Так.
За- Зараз вийде коти, так, вимкнуть.
Значить, дивіться, я закреслюю, бо типа тридцять другий я записую віддільно. Три- Перший номер буде Котик Степанюк Боні. То ми для них віддільно розіграємо якийсь корм там чи що. Котик, Горохів, котик. Я пишу котик. Поліна, в тебе що там є?
Кого нема? У мене Маня котка.
Двоє.
Що в тебе?
У мене двоє: Марсік і Кейсі.
Маня.
Записуємо.
Вона, кстати, є там на, на першому відео.
Марсик як?
Марсік і Кейсі.
Кейсі. Все, я для них теж окремо, другий, третій номер, запам'ятайте, це Коваль. Кого є, кого є собачка, котик, ми теж можемо записувати, мені потім скажете.
Є собачка.
І ми між ними розіграємо гостину.
У мене Якщо так, в мене ще є собака.
Давай ще собаку.
У мене є собака.
Чотири.
Собака, о, о,
Давайте ми.
Собака, а як звати собаку?
гарна мотивація.
Джек.
Котик, я пишу котик, котик. А собаку як?
Джек.
О, Джек, потроши.